Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сезон бузку у самому розпалі, і багато хто не втримується від бажання зірвати кілька гілочок, щоб насолоджуватись цим ароматом вдома. Існує навіть популярна думка, ніби зривати бузок потрібно, і таким чином кущ сам себе оновлює. Насправді, друзі, кожна зламана гілка бузку – це не просто втрата квітів в цьому сезоні, а це поранення для рослини, що може призвести до ослаблення цього куща і втрати здатності до цвітіння і навіть загибелі цього куща. Під час цвітіння бузок формує молоді пагони безпосередньо під суцвіттями. І саме на цих пагонах наступного року з'являються нові квіти. Якщо ви ламаєте або зрізаєте гілку для букета, то кущ втрачає частину своїх ресурсів для майбутнього цвітіння. І чим старший бузковий кущ, тим важче йому буде відновлюватись після цих пошкоджень. Якщо ви будете постійно ламати великі гілки, то рослина поступово просто взагалі втратить здатність цвісти. Не можна ламати. Уявіть, вранці виходиш, бузок, дуже гарний бузок, цвіте, аромат. Ідеш ввечері додому, уже пів бузка обломано, просто якісь обрубки торчать і все. Заради чого? Цей бузок у вас постоїть максимум 2-3 дні. Максимум. А на дереві він вас буде радувати набагато довше. Ну не розумію. Інший варіант – це коли ти йдеш по парку, а на лавочці лежить букет зламаного бузку, хтось уже награвся ним, залишив його на лавочці. Та нащо ти його ламаєш? До речі, для таких людей хочу наголосити, я читав в інтернеті, що за таке навіть є адміністративна відповідальність, щоб ви розуміли. Це порушення благоустрою. Або тюльпани ті самі. Цвітуть тюльпани, їм ще цвісти і цвісти? Ні. Іде там хтось і просто від нема чого робить, зриває навіть не сам тюльпан, а його бутон. І потім ці бутони далі валяються. Навіщо? Ну просто, знаєте, є така цитата, я не пам'ятаю її дослівно, що люди навчилися літати, плавати, але не навчилися бути людьми. Вчіться просто елементарно бути людьми. Насолоджуйтесь цією красою, коли вона цвіте на вулиці, тим же бузком. Насолоджуйтесь. Умійте знаходити прекрасне навколо, а не просто ламати, ламати і ламати. Так, сезон бузку – це саме цей час. Підіть в якийсь парк, я не знаю, пофотографуйтесь. Ну, елементарні речі. Це моя особиста думка. Тому однозначно ламати бузок не можна. Якщо вже дуже хочеться, дуже хочеться, то можна зрізати його секатором. Навіть не за це, але якщо вже дуже хочеться. Обрізку ви можете проводити бузка або навесні, це березень, початок квітня. Це така, скажімо, санітарна обрізка, ви прибираєте підмерзлі гілки, якісь засохлі гілки, слабкі і так далі. І це може бути літня обрізка, коли вже після цвітіння ви проводите таку собі формуючу обрізку. Знову ж таки, прибираєте пошкоджені гілки, якісь зайві гілки, формуєте кущ на наступний рік. Все. А інша обрізка – це вже кущу шкодить.
Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним, друзі. Якщо так, поставте подобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.